Як у нас дуже велика зараз проблема з працівниками, це, ну, майбутнє сто відсотків. Дуже класно тим, що ми запартнерили з Новою поштою, Нова пошта до нас сама прийшла і сказала: давайте будете ставитися до нас. Кажу: господи, Нова пошта, що, що може бути краще? Чому це класно? Тому що по факту ти не ожидаєш, що ти можеш там купити сюрприз дитині, плюс дуже багато людей, ну, реально мам, ходять з дитинами на Нову пошту. Це по-перше. А по-друге, те, те, що наша цільова – це жінки все-таки. Тобто, ну, не діти, не діти приймають рішення, а родитель. Тому що родитель каже, що автомат не працює, пішли. Ну, типу, і що ти скажеш? <laughs> Клеїли, автомат працює, все нормально. Типу, щоб діти бачили, потім дивись, автомат працює, все нормально. Хочу забрати весь вендінг. Тобто я бачу, що є кофейники, я туди не лізу. Типу, це, знаєте, як старий вік для мене, щось вони там копаються, щось вони роблять, хай там і будуть. Типу, я туди не лізу, кофе, кава не моє. А ось все, що зв'язано з вендінгом, я зараз трошки заспойлерю вам реально класної інфи.